Колядки, щедрівки, сватання, купальські пісні та магія української обрядовості. двадцять першого лютого у Бориспільському ліцеї «Лідер» Управління освіти та науки провело територіальний фестиваль фольклорних колективів. Присвятили ж захід Павлу Чубинському та Міжнародному дню рідної мови, говорить головна спеціалістка відділу позашкільної та виховної роботи Тетяна Радкович.
Зазвичай це у нас традиційно цей конкурс. Спочатку він був започаткований у рамках фестивалю «Таланти твої Бориспільщини», який проходив уже е, багато років. Потім цей конкурс перейшов просто у конкурс фольклорних колективів, але з минулого року ми знову розпочали цей фестиваль «Таланти твої Бориспільщини», який включає в себе і цей конкурс фольклорних колективів. Сьогодні він співпав із днем, Міжнародним днем рідної мови. Тому е, це таке, скажімо, знаковий, знаковий захід, що ми маємо відроджувати, берегти і показувати, що наша рідна українська мова, співуча, солов'їна, що ми нею гордимося.
Тетяна Радкович говорить, що взяли участь у конкурсі учні Бориспільського ліцею імені Павла Чубинського, Кучаківського ліцею імені гетьмана Івана Сулими, Академічного ліцею імені Анатолія Федорчука, ліцеїв імені Юрія Головатого, «Перспектива», «Основа» та «Альта». Розділились учні на три вікові категорії – молодшу, середню та старшу, а оцінювали учасників однаково, говорять члени журі.
Оцінювати будемо все – і костюм, і режисуру, і сценічне дійство, і вокал, якщо є хореографія, як самобутність, може якісь елементи фольклору, які притаманні нашій місцевості. Все, що керівники змогли знайти і відтворити в своїх, так сказати, дійствах, які вони з дітками нам безпосередньо покажуть.
Я знаю, що цей конкурс проходить кожний рік, і він має величезне значення для розвитку нашої культурної спадщини України. І я думаю, що сьогодні поганих місць ніяких не буде, тому що всі дітки в нас талановиті, ну, можливо, хтось трі-, трішечки кращий буде, але це не так важливо. Важливо саме дійство, яке буде відбуватися на сцені.
Представили ж учасники обряди на День Святого Юрія, Івана Купала, Троїцькі свята, а також колядки, щедрівки, сватання та хрестини. Юні артисти говорять, що взяли участь у конкурсі, аби люди більше дізнались про давні секрети українського фольклору.
Ми показували, як українці щедрують, показували їхні е, обряди, також зображували співання та старовинні е, виступи наших українців, щедрування. Господиня зазвичай прикрашає свою оселю, ставить дідух та, наприклад, готує дуже смачну їжу і пригощає чим всім інших колядників.
Ми сьогодні виступали з трійцею Традиції трійці, як її проводили в наші, ну, в давні часи. Перев'язують рушниками, коли забирали до війська. Про цього я не знала, тому дізналася завдяки нашому педагогу-організатору, який ставив цю виставу, ну, наш, на конкурс. І це дуже атмосферно, дуже цікаво, і якщо в це, ну, більше розбиратися, то буде дуже цікаво дізнатися більше про свою країну і що про неї писали, які мали традиції.
Здобув же перемогу у молодшій категорії колектив «Різдвяночка» ліцею імені Павла Чубинського. В середній категорії золото виборов колектив «Чорнобривчики» Кучаківського ліцею імені гетьмана Івана Сулими, а у старшій переміг колектив «Дивограй» ліцею «Перспектива». Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини Т Р С Бориспіль.